За всяким сумнівом, Дона Августа вже повернулася. І, як видно, вже встигла довідатися про все, що накоїв сеньор суддя. <laughs>
Прийшла моя погибель, прийшла. Ідаліна, ота сорока, вже наторохтіла їй про все, що я робив і чого не робив. Прийшла, прийшла таки. Що ж я о, отак, ага, от сюди, ага, і, і оце, о, а, так, о, ага, о, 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 та, о,
Відчиняй двері, Костопінту!
о, Августочко,
Відчиняй двері, Костопінту, бо я їх висаджу! Відчиняй, Костопінту!
чи ти мене чуєш? Слухай, я готовий усе тобі розповісти, все до краплиночки. Але тільки тоді, коли ти заспокоїшся, ти чула дзвін. Августо, я... Це все, бозна що, люди наплетуть, Августо. Повір мені, я тобі все розкажу, Августо. Чи ти, Августо, ти тут чи ні? Августо!
Я тут!
А, а,
Ти нарікав, що занадто витратився на нас з Кармінію. Але, як виявилося, з Бейжею ти був незрівнянно щедріший.
то все брехні, брехні, Августо, то все не вір.
А ночі в домі Кандінья да Сера то теж брехні. А?
Людина на такій посаді, як моя, та я зроду не ступлю на поріг дому Кандіні да сера. Зроду не ступлю.
Людина на такій посаді, як твоя, культурна людина.
Так, я поважаю себе, моя рибко, я себе дуже поважаю. Саме через те я не відвідую закладу Кандіні да сера. Саме через це.
Еге, може, ти ще заперечуватимеш, що частенько платив за право потрапити на Бейжину віллу? Платив, аби пустити нас з торбами жебрати? Ти йолоп, ти бовдур, проциндрив усі гроші. В тебе не вистачило глузду навіть на те, аби не платити грошей повіям.
Все це неправда, моя мила, моя ластівко, кохання мого життя.
Ти звідси, волоцюго, кровопивцю, йолопе!
О, я...
Ти негідник, волоцюга, кровопивця!
Августо, припини, люди ж дивляться, Августо!
А куди ти стукав у Бейжині двері?
Ну що з тобою, ну припини!
Ти не думав про людей?
Прошу тебе, Августо, ну, ну перестань, ну, Августо, Августо, ну, ну я, ну, Августо, ну, прошу тебе.
Йолопе, дурний світ! Я тобі покажу, я тобі покажу. А, а ось тобі, а ось тобі.
То я...
Beija-flor, beija menina, quem a fez assim tão divina, quem a fez tão bela e tão fera, chuva e sol de primavera, senhora de tantos Amores, a dona de Araxá. Por ela sonham os homens, quem a beija, beijará. Senhora também das dores do povo de Araxá. Por ela sofrem os homens, quem a beija vai desprezar. Que mistério, basta um olhar, ela vai nos enfeitiçando. Todo homem perde o rumo e se entrega a seu domínio. Que poder terá essa tal mulher por seu doce mortal veneno? Ela ama, ela odeia, mas eu não sei se é feliz.